Сьогодні школярі різних районів Житомирської області отримують чудові подарунки, адже відзначаємо Міжнародний день захисту дітей.
Ми приїхали з міста Червоного.
Всі нас привітали із Днем захисту дітей.
Нам обіцяли якусь виставу показати.
Цей день для, для дітей, батьки показують, возять дітей по магазинах, купляють їм.
Діти Житомирщини з нетерпінням очікують на подарунки і сюрпризи першого червня, що знаменує День маленьких громадян. Ромі десять років, і він добре знає, на що кожна дитина має право.
Щоб їх не били, не ображали, щоб їх не кричали, не били паском, щоб вони захищали їх.
Головне, щоб діти відчули, це їх свято, говорить Геннадій Дмитренко. А також запевняє, влада допомагатиме у подальшому розвитку дітлахів нашої області.
Це вивчення іноземних мов, не іноземної мови, а саме іноземних мов. Це надання того розвитку дитини, щоб вона була всебічною, щоб вона була розвиненою, була успішною, сприятливою і щасливою, звичайно.
Цей день має бути особливим для дітей, які не мають батьківської опіки, каже Володимир Стельмах, який також представляє благодійний фонд «Разом за життя».
Яка захистить від усього.
І додає, що вже стало доброю традицією цими днями відвідувати онкохворих дітей в обласній лікарні, аби допомогти, хто чим може.
Я закликаю всіх дорослих людей дбати за майбутнє, за наших дітей і допомагати в міру своїх сил і можливостей.
Учні, які приїхали з районів, сьогодні отримують солодкі подарунки, безкоштовні екскурсії по музеях Житомира, а також багато позитивних вражень.
Ви бачите, які вони всі гарні і як вони чекають свята. І це тішить душу про те, що в нашій області не забули, що перший день літа нам приносить таке радісне і казкове свято, як День захисту дітей.
Аби порадувати дітей нашого краю, актори обласного музично-драматичного театру забавлятимуть їх святковою виставою. Від чого потрібно захищати дітей у першу чергу, ми запитали думку житомирян.
Від таких е, поганих звичок треба дітей захищати, от, щоб не пили, не курили.
Від паршивої власті.
Мабуть, навіть від батьків, які погано відносяться до своїх дітей. Ну, ми сьогодні плануємо в гідропарк поїхати.
А головне, кажуть, дітей потрібно просто любити.
У мене така дитина одна, мабуть, на всю Україну. Я її дуже люблю.